Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас в продаж новеньке надходження. Це Volkswagen Touareg, 2014 рік випуску. Прибув до нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням по задньому бамперу. Просто суперстан, 3 літра дизель, повний привід, звісно, автомат. 125 тисяч кілометрів рідного пробігу. Стан просто ідеальний у автомобіля з технічного боку. Взагалі не вкладень та ніяких нарікань немає. Дуже непогана комплектація, оригінальні диски, адаптивні фарки, денні ходові вогні, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Салончик у нас чорна шкіра, просто в ідеальному стані, шкіряне мультикермо, повний електропакет, датчик світла, велика мультимедіа з навігацією, з камерою заднього руху, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, вибір режимів підвіски, запускається, звісно, кнопочкою, безліч регулювань, підключення телефону, Bluetooth, 125 тисяч пробігу, звісно, електрокришка багажнику. Багажник величезний. Автомобіль, друзі, вкладень не вимагає взагалі. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.